І радіовільних ми будемо спілкуватися з паном Олегом Вовком. Він головний сержант другого центру рекрутингу десантно-штурмових військ Збройних сил України. Бажаю вам здоров'ячка.
Бажаю здоров'я.
Ну що, давайте розказуйте, як потрапили ви до війська, свою історію спочатку, а потім перейдемо вже на історію рекрутингового центру і важливість рекрутингу в умовах війни в Україні.
Всім добрий ранок. У військо потрапив, та, напевно, як і всі звичайні люди.
Всі по-різному, насправді. Звичайні люди і добровольці, є звичайні люди і за повісткою, і за допомогою рекрутингу, і на строкову службу також ходили. Як у вас це почалося?
Прокинувшись зранку від ракетних обстрілів, вийшов з дружиною попити каву, проаналізували, що місто пусте в хаосі, і пішов у військкомат, де потім вже шукав посаду, на якій буду далі служити.
Як потрапили в Д Ш В? Одразу ж отак от?
Ні, в Д Ш В не відразу потрапив, прослуживши, закінчилась коли кампанія на Київщині, формувалася одна із бригад наступу десантно-штурмових військ, і через друзів, знайомих запропонували там служити, перевівся на посаду.
В принципі, військові завжди спілкувалися між собою, кажуть, у нас є вільна посада, бери, приходь, ми тебе хочемо бачити, ти адекватна людина, і отак от переміщення відбуваються. Не пошкодували жодного разу?
Багато було запитань, запитували і знайомі, які служили у військах, і з цивільного: ти йдеш в бригаду наступу, ти розумієш, що це таке? Тим паче бригада Д Ш В. Ні, не пошкодував ні, не на хвилину навіть. В нас склався відразу комфортний, злагоджений колектив. І розвивалися, розвивалися, і все було.
Де були, що бачили з того, що можна розповідати? Які задачі виконували?
Початок це була Київська операція, після неї вже від начала до кінця Запорізький напрямок.
Це вже скоро буде три рочки, як ви служите отак от в умовах широкомасштабної війни. І одразу питання до вас, напевно, не про строкову службу, а швидше про нинішній період. Чого вас навчило ось наше українське військо сучасне?
Е, я бачив, як мінялася взагалом армія, її структура, її оснащення, озброєння та техніка. І сильно-сильно війська змінилися і за три роки, і попередньо мінялися, і зараз все це вдосконалюється. Ну, можливо, не з супершаленою швидкістю, ну, краще, чого очікувалося.
Але крок є. Однозначно. Ну, а, власне, це дисципліна того, що вчить армія, це командувати підрозділом, приймати важливі рішення. Що найважливіше в цьому для вас, ну, на вашу думку?
Найважливіше знайти собі Людей, які будуть розуміти ти їх, вони тебе, щоб організм всього підрозділу був злагоджений і працював в порозумінні. Мінімум конфліктів, більше виконування завдань ефективно.
Я так розумію, що завдяки такій позиції вас взяли в другий центр рекрутингу Д Ш В, щоб ви знаходили таких людей у відповідні підрозділи, і все у нас було добре в цьому питанні. Розкажіть, будь ласка, що собою являє такий центр рекрутингу?
Центр рекрутингу, про це розмови почались давно. І, нагадую, начало, початок нашої розмови, складно було людям знайти свої спеціальності. І багато хто підходив і до мене, і до інших людей в різних бригадах і говорили, наприклад, я зв'язківець, а служу не на тій посаді. Зараз це унікальна можливість підійти до нас, приїхати в наш центр і розказати максимум все про себе, і ми підберемо кваліфіковану посаду, запропонуємо. Є ще унікальним до того, як людина, яка звернулася, їй це нічого не зобов'язує, вона поспілкується або онлайн, або в телефонній розмові з своїм майбутнім командиром. Це великий плюс. Ну, наприклад, для мене як військовослужбовця це важливо знати, з ким я далі буду служити.
Ну і під чим командуванням також це немало важливо, тому що від командира в підрозділі залежить дуже-дуже багато важливих речей. Я хотів спитати про те, що асоціація з десантом – це завжди якісь там скажені, в хорошому сенсі, штурмовики, які кришать ворога там на дрібні шматочки, але бувають і тилові посади, правильно ж? Вони також дуже потрібні. Давайте зараз скажемо, що у Д Ш В найбільш потрібне, які спеціальності військові, тилові і е, бойові.
Так, дійсно, ні для кого не таємниця, що десантно-штурмові війська – це є м'язами нашої армії, ну і її серцем. В нас, як в будь-якому іншому роду військ, безліч посад, які можуть займати люди. Це не обов'язково бойові посади. Багато посад, які нам забезпечують нашу життєдіяльність, від цього сильно залежить. Це тилові посади, це бухгалтера, айтішники, БПЛАшники зараз дуже розвинуто.
Давайте порахуємо.
Якщо там е, є хлопці, які <clears throat> бояться дійсно йти в десант, ти, ти, да, да, іменно в штурмові підрозділи, то для них знаходяться е, посади таких людей, як водій трала там, чи тому інше, мотористи, зварювальники.
Ну, штурмувати маю на увазі.
Ну, ми як звичайний рід військ, у нас все це теж є.
Так воно і має бути. Одні забезпечують, другі виконують. І у злагодженості цих процесів важливість нашої перемоги. А бойові посади, якщо говорити про них, кого найбільш потребуєте?
Бойові посади, та всі посади, вони без винятку потрібні у військах. Великий Великий попит зараз на Б П Л А, ребовців, розвідників, аеророзвідників і взагалі люди, які приходять зараз в війська з своїми новшинствами із-за того, що був великий досвід роботи в цивільному житті, це дуже допомагає війську.
Ну, а якщо говорити про дівчат, вони йдуть в десант?
Дівчата. Так, у моєму підрозділі служило немало дівчат, які виконували завдання на рівні з хлопцями, і навіть вони мотивують хлопців виконувати й далі. Вони, якщо я можу, чому ти не можеш? І, ну, як справжній чоловік, ти трошки стісняєшся, що дівчина <laughs> залазить в хамер, а ти <laughs> не хочеш. Дівчата звертаються взагалі з різними, якщо брати рекрутинговий центр, навіть було дві кандидатки, які хотіли бути кулеметниками.
Ух ти.
Да, несподівано було, проводилась співбесіда.
Сучасні десантники не стрибають з парашутом, правильно кажу?
Зараз дійсно система прыжків з парашутом, вона відмінена, но є, є випадки в навчальному центрі, якщо це входить в програму, є десантування, десантування з гелікоптера. <clears throat> Проходять деякі підрозділи, це не масово, ну, це точечно.
Це дуже обережно, тому що насправді зараз літати над Україною небезпечно для всіх і не тільки для наших ворогів, тому все дуже обережно здійснюється.
Так, так.
Ну і де знайти повідомлення про вакансію Д Ш В, який найпростіший шлях? Прийти до вас фізично?
Фізично це, це супер класно. Людині не обов'язково виходити з свого комфортного приміщення, вона нас може знайти в соцмережах, в соцмережах Facebook, Instagram і так далі. Просто вбити в поисковику другий центр рекрутингу десантно-штурмових військ і відправити свою заявочку. В дуже короткий термін зв'яжеться наш сержант-менеджер і надасть всю інформацію, яку рекрутер захоче почути.
Так що звертайтеся, будь ласка, запрошуємо всіх робити і створювати всі передумови для того, щоб Україна перемогла у цій священній для нас війні. Ваші особисті побажання побратимам, посестрам.
Завжди я бажаю всім нам скорішої перемоги і повернутися вже додому.
Цілими і неушкодженими, долучуся в цьому питанні.
Так.
Олег Вовк, головний сержант другого центру рекрутингу десантно-штурмових військ Збройних сил України, був у нас в гостях на Армії F M. Ну а далі не було.